6 січня, захищаючи незалежність і свободу України, в бою поблизу населеного пункту Мала Локня, що у Курській області, героїчно загинув Сергій Сімоненко. Йому було лише 50 років. Сергій Сімоненко народився 2 грудня 1973 року в Дніпродзержинську. У квітні 2022 року він добровільно став на захист України, залишивши свій дім, рідних і близьких. У Сергія залишилися дружина та сестра. Поховали воїна на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Його відданість Україні є прикладом справжнього героїзму. Ми завжди пам'ятатимемо його подвиг. Вічна слава герою!